Архітектури. Ми маємо знати три пам'ятки Києва та, відповідно, дві пам'ятки Чернігова. Перша пам'ятка – це той храм, який зберігся майже в первинному вигляді, тобто він не є реконструкцією, ну, він є, ем, він є вдосконалений, да, зроблені ремонти і так далі, але більша частина цього храму збереглася в тому вигляді, в якому його було побудовано. Пам'ятаєте, в честь побудов-, добудовано Ярославом Мудрим і побудовано в честь перемоги над печенігами. Це в нас Софіївський собор в Києві. Ви бачите, що, відповідно, візантійський стиль е, архітектуробудування. Далі той собор, який буде побудований за сприяння Святослава Ярославича, це у нас Успенський собор Києво-Печерської лаври. Наступний – це Михайлівський Золотоверхий. Ми будемо ще про нього говорити, в деся-, коли будемо вивчати теми десятого класу. І дві пам'ятки Чернігова. Ви маєте знати, що це Спасо-Преображенський собор в Чернігові. Тут ми орієнтуємося на дві колони і, відповідно, зовсім інший стиль архітектури.